Добрий день.
И вам здравствуйте.
Дорожня патрульна служба, прапорщик Вітвіцький. Документи, будь ласка, ваші. Чого ремнями не користуєтесь?
Я инвалид.
Що-що?
Я инвалид.
То поставте знак інвалід. Знаєте, зараз штраф буде 340 гривень за ремні безпеки.
Обязательно. Хорошо.
Документи пред'явіть, будь ласка.
Ну, я щось порушив?
Ну, ремнями ж не користуєтесь, я ж вам пояснив.
Я говорю, що я інвалід.
Пункт 2, що-що?
Я ж говорю, я інвалід, так як ви при...
Хорошо, показуйте, що ви інвалід. Документи показують. Поставте знак тут, чого ви не встановили?
Машина не моя, то я не устанавливаю.
Що-що?
Говорю, машина не моя, то не устанавливаю.
Ну то що не ваше? Ви ж її використовуєте на законних підставах. Чи ні? Техпаспорт ще покажіть.
Не буду вам показувати нічого. Докажіть, що я щось нарушив.
Ви ж ремнями не користуєтесь, я ж вам сказав.
Ну, це ви сказали. Покажіть, що я щось нарушив.
Ну, я ж вам сказав, що ви не пристібнулись ремнями безпеки.
До побачення, товариш прапорщик.
Техпаспорт пред'явіть, водитель.
Я говорю, до побачення.
Кажу, техпаспорт пред'явіть і до побачення.
До побачення. Ви мене незаконно зупинили.